Всім вітання! Мене звати Євген Моїсеєв, і я S E O та співзасновник глемпінгу «Доводи». Хочу познайомитись, трошки розповісти про себе. Мені тридцять вісім років, я батько чотирьох дітей, ми маємо двоє прийомних дітей. Я громадський діяч, директор і засновник gofriends ай ті Academy. Ми вчимо дітей загиблих військових, дітей із прифронтових територій, дітей-сиріт ай ті вже більше вісьми років. Частина дітей живе з нами на повному забезпеченні. Я являюсь священнослужителем і навчаюся в богословській духовній семінарії, отримуючи професію богослів'я. Я співзасновник ай ті-компанії більше дванадцяти років. Наша компанія займається software development, hardware development і маркетинг. Ми просуваємо клієнтів в Україні, в Європі і в США. І маємо досвід просування готелів, які ми хочемо застосувати в нашому глемпінгу. Ви знаєте, любий айтішник мріє мати таку коровку, глемпінг. І ми придбали цю землю і маємо там ферму, будуємо будинки, будуємо еко-готель і запрошуємо вас стати частиною інвестиційної команди співвласників глемпінгу «Доводи». Пиши в директ, і ми познайомимось особисто. Буду радий спілкуванню.